Доброго ранку, друзі! Сьогодні у нас серія про фієсту, яку я купив з-під дерева. Точніше, на яку впало дерево. І сьогодні ми будемо її відновлювати, а точніше будемо переварювати дах. Все вже прийшло, окрім даху, я ще замовив нову торпеду. Це, мабуть, була сама найдорожча деталь, тому що 14 тисяч гривень плюс доставка. Хоча на версію американську ця панель стоїть 5 тисяч. Трішки незапланованих затрат, але кришу я знайшов дешевше, дверку задню я знайшов дешевшу. Їдемо це все забирати, але я знаходжусь в Опелі Баті, в універсальчику. Сюди все це не влізе. Тому будемо дзвонити в грузове таксі та наймати, щоб це все одним разом привезти. Тому що все це прийшло вже сьогодні. Погнали! А зараз буде мега розпаковка. Дивлячись на те, що у мене все це в гаражі вже, я його вчора привіз. Запчастини прийшли майже в один день, тому я дочекався, поки все це збереться. Прийшов, віддав 600 баксів за запчастини плюс доставку. Щоб ви розуміли, доставка всіх запчастин вийшла 100 баксів. І 500 баксів це запчастини. 24 500. Я віддав за це ось все. І напевно, першою чергою почнемо з капота, який мені дістався майже за 50 баксів. То є дуже якісна копія тайванська. Я на А6 Audi купував цієї фірми і там підійшло все ідеально. Цей капот коштує приблизно 5,5 тисяч гривень, коли він в ідеалі. Але тут є ось такий невеличкий нюанс. Ну, типу залом. Його можна виправити і зробити в ідеал без шпаклі. І саме через ось цей малесенький заломчик капот мені дістався за 1700 чи 1500, я вже не пам'ятаю, і 600 гривень доставка. По факту трішки більше, ніж 50 баксів. Все інше тут ціле, якщо ми його пофарбуємо, він буде битися як заводський капот. По факту тут буде один шар фарби.
Коли я купував цей автомобіль, заздалегідь вже порахував, що скільки коштує. Майже всі речі, які я рахував, які я шукав в інтернеті, я купив у 2 рази дешевше. Дверка задня ліва, вона там повністю вже не підлягає відновленню, хоча вмільці могли б там шпаклянути і було б все ідеально. Я купив дверку нову в оригіналі, але вона трішечки не в колір. За 4000 гривень. 100 баксів коштувала мені ось ця. Як бачите, я її ще сам не відкривав, тому все це зробимо разом з вами. Дверка в оригіналі, вона повністю ціла, без вм'ятин. Є ось такі царапки, але перед тим як фарбувати, я думаю, що весь заводський шар фарби я зітру, щоб зробити під завод, покрасити в один шар фарби. І коли ми будемо перевіряти автомобіль прибором, він буде битись під прибор. Ручка окремо з червоного автомобіля 300 гривень, бархотка, чи як вона правильно називається, також 300 гривень, тому що у мене це все є, але воно трішки пошкоджене. Можна було заморочитись, вирівняти, але навіщо, якщо воно коштує копійки? А зараз, друзі, дуже корисна інформація для тих, хто шукає собі новий автомобіль. Є один перевірений сервіс під назвою CarVertical, яким я особисто користуюсь при пошуках автомобіля для перепродажу або для власних потреб. Замовляємо звіт і бачимо всю інформацію про автомобіль. Чи був він в ДТП, можливо, тонув, можливо, його викрадали або скручували пробіг. Вся ця інформація буде доступна вам. А якщо автомобіль був в ДТП, навіть є фотографії, як виглядали пошкодження до того, як це все відремонтували. Тому посилання на цей дуже корисний сервіс CarVertical я залишаю в описі під цим відосом. І ще особисто від мене для моїх підписників буде діяти знижка 20% на послуги цього сайта. Зі знижкою звіт коштує в середньому 5 баксів, але якщо ви будете знати всю історію автомобіля, був він ДТП чи тонув, то ви зовсім не поїдете його оглядати. А якщо пошкодження були незначні і машина вас влаштовує, то при перегляді цього автомобіля ви будете знати, куди дивитись.
Підводимо підсумки за двома позиціями. Капот повинен був коштувати 150 баксів, купили за 60 баксів. Дверка 230 разом зі склом, але у мене вона без скла. Скло коштує 30 баксів, навіть менше, воно коштує 1000 гривень. Я купив за 110 баксів, ну 120 нехай. І того плюс на мінус виходить 200 баксів за капот і за дверку. Далі, що я не зовсім точно порахував, то торпедо. Торпеда, як я вже казав раніше, європейська. А ті, які я дивився перед тим, як купувати цю тачку, то були із США. А із США торпеди, вони трішки відрізняються не візуально, а відрізняються кріпленнями. І тому вони сюди не стають і не підходять зовсім ніяк. І коштують вони десь по 150 баксів. А європейська, яка під подушки безпеки, коштує 350 баксів разом з доставкою. І ось тут те заощадження, коли ми отримали від покупки капота та дверки, повністю вилітає на придбання торпедо. Але ми купили точно таку, яка і стояла, тому що є різні кольорові відтінки. І по ВІН-коду, якщо хтось буде потім дивитись, пробивати той автомобіль, буде все чітко битися. І у нас тепер знаходиться тут нова торпеда. Я її не відкривав, тому зараз пропоную це зробити. 1500 гривень коштувала доставка, а точніше 1500 гривень коштували оці дрова і саморізи, котрі в мене з'являться після того, як я дістану звідти торпедо.
Proper. I kick it ass straight for where them players that smoking, pimping, smoking, that's a tray and Ray Ray that fast. We love them street niggas hit up on our C. Chris they kiss them baby, then we pimping with them dead G. Proper. I kick it ass straight for where them players that smoking, pimping, smoking, that's a tray and Ray Ray that fast. We love them street niggas hit up on our C. Chris they kiss them baby, then we pimping with them dead G.
Ну ось бачите, що трапилося. Будемо відновлювати ідеально. В принципі, все, що інше у мене там ціле, тільки ось цей момент. Якби коли подушка вибухає, вона все це робить наружу. А у мене тут була гілка, і вона все це продавила. Можна було перешити, це коштувало 200 баксів, але то вже буде не оригінал. Якщо ми відновлюємо якісно, то треба робити під оригінал, треба ставити оригінал. І, до речі, тут у нас повністю є і бардачок цілий, і ось ця частина тут у нас відірвана, а це все нове ідеально підходить до нашого автомобіля. Тому 350 баксів – це не дуже дорого. Є і по 20 тисяч, є і по 25. Це була найдешевша і, ну, по факту, саме покриття, воно трішечки хімчиститься.
І все буде добре. І все, що у нас залишається на сьогодні, розпакувати і показати, і найголовніше розказати, скільки коштує стеля, яку ми будемо міняти повністю. Висить стара стеля, і нам у подарунок разом з металічною частиною прийшла друга. І тепер у мене є вибір: або відновлювати ту, або відновлювати нову. Ну, в будь-якому разі я думав це все перетягнути в темний колір, типу зробити темний салон, як є у Audi S-Line чи у Volkswagen R-Line. В мене буде Ford Fiesta STI або ST, я там не розбираюсь. Тут ще є частина лобового скла, і нам це все потрібно буде вичищати, знімати. То дуже класна робота, я вам скажу, але ціна на цю кришу 3000 гривень. І 3000 гривень вони нам в комплекті поклали саму стелю, яка набагато ціліша, ніж моя, і яку по факту можна ще там за 1000 якусь продати. Сама стеля в колір до автомобіля. Я розумію, що ідеально висверлити та приварити не вийде, щоб не пошкодити те покриття, яке там, але фарбувати чорну основу набагато простіше, ніж фарбувати якусь другу. Зараз хочу подивитись колір, бо сам не бачив, але треба трішечки охайніше, тому що тут скло, а скло то погано. Але за 3000 що ще хотіти? До речі, якщо ви помітили, тут теж у нас доставочка десь 1500 була, коштувала. Всього 4500 за стелю вийшло. І знову саморізи і дрова за оверпрайс. І тепер у мене є чим опалювати гараж взимку. Ось тут два крила, вони мені обійшлися 3000 гривень загалом. Вирішував вже не відновлювати, то тут би було шпакло в будь-якому випадку. До речі, я його вже відкрутив. Тепер залишається тільки подивитись, де воно ще кріпиться, і повністю його зняти. І зараз будемо ставити нові крила, подивимось, як буде співпадати зазор, тому що ось ця частина у нас капот, бампер, дверка, все ідеально. І я думаю, що зазор буде також ідеальний, тому що я вже купував цієї фірми крила на інші свої автомобілі, які я відновлював. Деталі співпадають ідеально, тому що є ще китайські крила, вони просто чорного кольору, і вони, я вам так скажу, зовсім по зазорам не підходять. А ці майже як оригінал. І коштує трішки дорожче, ніж Китай, там буквально гривень на 300 дорожче. Зараз встановлюємо морду і вже будемо цінити, який вигляд має тачка. До речі, фару я замовив, але там щось вийшло не так, вони вже продані. Тому чекаю, коли повертають мені гроші, і то вже буде, напевно, колись в інший раз. Хотів сьогодні зібрати повністю всю тачку, окрім даху Але ось бачите, якби замовив, заплатив за фару в повному обсязі, і тепер там щось у них не зрослося, чи нема на складі, чи може вони продали, тому що було дві однакових, а мені треба тільки ліва. Також з автомобіля 2011 року, як і у мене. Буває і таке в житті, тому фара, в принципі, то не дуже критична для сьогоднішнього відосу. Зараз будемо виїжджати і дивитись, що в нас вийшло за цей невеликий термін. Ідеально по техніці. Ну також світиться, подушок немає, але подушок немає, тому що вони відключені, на рулі немає, там немає. Тому що, щоб зняти торпеду, треба було це все розпанахати і знімати. А зараз буквально пару хвилинок вона прогрівається, ми виїжджаємо і подивимось, що нам вдалося зробити за цей тиждень. А зробити вдалося дуже-дуже багато. По факту, якщо поставити лабаш, то вже можна було б кататись, але ще є криша, котра вже прийшла і котру ми буквально з завтрашнього дня, а для вас це буде ще через тиждень після виходу цього відосу, котру ми будемо встановлювати на автомобіль, вирізати, врізати. І то, напевно, буде найскладніша задача із відновлення цього автомобіля. І найстрашніше, що я самостійно не зможу зробити, то це ось ця частина крило, воно тут ще не зовсім закріплене у вільному плаванні. Якщо по тому боку все добре, то і тут буде теж все добре. Оця дверка. Але сказали, що вирівняють, тому я вірю, бо в мене в Audi A6 з Америки було приблизно таке саме, тільки з іншого боку все вирівняли, все було чітко, тому дверку не став купувати, то все буде тягнутись. Фара приїде, ми її поставимо, бампер я трішечки підпаяв. Ось це вже потім дофарбується, зашпаклюється, тому що він вже раз робився, там було видно, що понизу ось тут паявся він. Тому якщо ще раз запаяють, нічого страшного від того не буде. З цього боку подобається значно більше, ніж з того. Ну а в наступній серії вже буде майже зібраний з новою кришею. То я вже казав, напевно, декілька разів за сьогодні. Але приємно бачити роботу, коли не стоїть все на місці, а коли щось робиться. Тому, друзі, дякую за перегляд. Підтримайте контент лайком та підпискою, якщо не підписані, та залиште будь-який коментар під цим відосом. Дякую, до побачення.